Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні ми з вами пограємо в гру, яка називається «Що зайве і чому?». Вам потрібно уважно подивитися на картинку і визначити, що на ній зайве, та пояснити, чому ця страва зайва. Тож починаємо! На картинці намальовано пряники, пиріжки, котлетки та вареники. Як ви гадаєте, що зайве? Так, зайві котлетки. Чому? Тому що вони виготовлені з м'яса, а все інше з борошна. Молодці, малята! Паляниця, пиріг, батон та хлібина. Що зайве? Зайвий пиріг, тому що він з начинкою, а всі інші вироби без начинки. Дивіться уважно. Ватрушка, пиріжки, булочка та печиво. Що тут зайве? Зайве печиво, тому що? Так, тому що печиво без начинки, а все інше з начинкою. Ватрушка, пиріжки, печиво та вареники. А що ж тут зайве? Зайві вареники. А чому? Так, тому що вони варені, а все інше печене. Подивіться уважно. На картинці зображено 4 хлібини. Але яка ж хлібина зайва? Так, зайва та хлібина, що не нарізана, а всі інші нарізані. Молодці! Подивіться, знов зображено 4 хлібини. Дві нарізані, а дві не нарізані. А яка ж хлібина зайва? Так, зайва чорна хлібина. А чому? Тому що вона зроблена із житньої муки, а всі інші із пшеничної. Дивіться уважно, малята. Пончики, ватрушки, булочка, рулет. Що тут зайве?
Так, зайві пончики. А чому, як ви гадаєте? Тому що вони смажені, а все інше печене. Дуже добре, малята, які ж ви молодці! Ви виконали усі завдання. Сподіваюся, вам сподобалася ця гра. Тож грайте в неї із задоволенням. До побачення, малята! До нових зустрічей!